Так, дівчатка, всім привіт! Зараз поглянемо з вами на журнал Сабрину. Я, можна сказати, в польових умовах знімаю. Хочу вам просто показати ці моделі. Не купую його сьогодні. Цей журнальчик, купую інший. Зараз додивимося, покажу який, тому що там набагато цікавіші моделі. Але ж я знаю, що ви чекаєте Сабрину, тому показую вам її. Це номер шість двадцять четвертого за двадцять четвертий рік. Новенький випуск. Переглянемо, так би мовити, одним глазком. А вже вдома я зроблю огляд іншого журналу. Там дійсно гарні, класні моделі. Так. Оця річ непогана. Дуже гарний візеруночок. Дівчатки, зараз я сфотографую цю модель, опис і візерунок. Кому потрібно, будете знати, що він у мене є. І зможу вам його показати в групі в Телеграм. Так, відсвічує. А так все. Так, так, так. Оце ще непогане плаття. А так всі модельки такі, що ми і в стареньких журналах з вами таке бачили. Тому його і не купую. Як завжди, дивіться на кольори, візеруночки, модельки, щось цікавеньке для себе побачите. От дивіться, по прямій ви вив'язати полотно ажурним візеруночком, зверху стягнули шнурочком, і от вам літній топ. Така літня майка. Не майка, а, можна сказати, пуловер літній. Тут поєднання кольорів гарне. Гарний образ літній. Сумки в'язані є. Так, такий пуловер. Ажур. Багато ажуру, звісно, це літній журнал. Це дуже приємний колір. Так, все, дівчатка. Я купую сьогодні Верену. Класні модель там є, тому трішечки пізніше ми його подивимося. Коментуйте Сабріну, що сподобалося. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.